Друзі, всім привіт! Ситуація в нас е, така сама, як в принципі і в усіх. Е, в нас е, немає світла. Ми не є винятком. Е, нашу кав'ярню відключають також е, по два рази на день, е, але нам потрібно якось е, працювати. О, тому е, хочу звернутися е, до всіх. Можливо, хтось знає, хтось підкаже, де можна знайти генератор. Може, хтось уже займався цим питанням або має якісь генератори. Е, тому що, ну, нас виключають приблизно, ну, там, два рази по чотири години. Для роботи це дуже погано. Можливо, ви купляли, але нам потрібен е, великий генератор, тому що наша кавомашина, вона тягне е, багато, десь е, близько п'яти кіловат. Тому нам потрібен і генератор, відповідно, десь на п'ять-п'ять з половиною кіловат. Можливо, у вас є якийсь старий непотрібний, я б з задоволенням його викупив. Або ви знаєте, де можна придбати на п'ять з половиною кіловат. В будь-якому місці я приїду, заберу, або навіть якщо в іншій країні, я оплачу доставку і все, і все, ну, тому що е, треба якось працювати. Я просто знаю, що ви, підписники, е, мені вже допомогли з пошуком е, квартири. Я думаю, і цього разу також е, знайдуться добрі люди, які допоможуть з вирішенням проблеми генератора. Річ у тому, що у нас був навіть генератор, він, ну і поки що є. Я взяв у користування у своїх знайомих, але, ну, він їм був не потрібен, я їм взяв, користувався, але зараз він їм також потрібен, вони хочуть його вже забрати, і я залишаюсь без генератора і, получається, без роботи. От. Ну, поки що він в мене, цей генератор є. Я вам навіть зараз продемонструю. Так, ну что, вот такой генератор нам дали в пользование. Сейчас мы зальем чуть-чуть бензинчика сюда. Это мощный генератор. Он, по идее, пять где-то киловатт выдает. Даже там пять с половиной. Слышите запах? Слышите? Пахнет бензинчиком. Вот это и есть запах свободы. Запах незламности. Вот он, мой любимый. А, класс. Не, мне лично нравится запах бенза.
Да.
Да?
Ні. Тоже ні. Ладно, давай.
В Одессе на балконе, ой, на ножках для кондиционера загорался дым.
Ну давай. Клема, мінус, плюс. Все, друзі, отак. Ми вже поки що працюємо, але це тимчасово, тому що цей генератор мені вже потрібно віддавати. Отже, якщо у вас є якась е, інформація, де їх брати, е, можливо, інверторні, можливо, бензинові, е, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Свій Інстаграм я залишаю в описі під цим відео. От, буду вдячний за всі рекомендації. Дякую за увагу. Усім гарного, продуктивного дня. Слава Україні!